Ballerina Cappuccina. Mi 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 è la moglie di Cappuccino Assassino e ama la musica la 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 la, la sua passione è il ballerino Lololo.
О, ні. Балерина Капучино.
Так, мій любий.
О, ти така гарна.
Дякую. Я така щаслива, що ми тепер разом. Іди поцілую.
Нарешті.
Муа!
Муа. О, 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 оце так. Всім привіт, друзі! Оце мені наснився якийсь дуже страшний сон, ніби я з балериною Капучиною зустрічаюсь. Ох, насниться же таке. Слухайте, мені здається, що мені потрібно тікати з цього села. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Тому що такі сни бувають ще й, які можуть здійснюватися. Я цього не дуже хочу, тому я беру гроші, беру все, що в мене є. Так, е- слухайте, в нас є все необхідне, щоб звалити з цього села. А потім ми сюди повернемося. Так, це сюди покладемо, так. Ось так все наробив. Так, перлину Енду і візьмемо камери, щоб слідкувати за всім, що відбувається у нашій е, деревні, у нашому селі. Так, слухайте, я пропоную встигнути ще на останній автобус. Я сподіваюся, що ми встигнемо. Так, я буду дуже швидесенько бігти на зупинку та чекати на нього. Слухайте, якщо кафешка робо- працює, е, тоді, точніше, кав'ярня працює, тоді е, автобус повинен скоро приїхати. Так, я поки нікого не бачу. Балерина Капучино! Ні-ні-ні-ні-ні, так, ховаємось, ховаємось.
Ей, люди, люди! Хто тут є живий?
Що вона кричить?
Будь ласка, допоможіть! Спасіть, спасіть мене! Ай, нікого немає, чого я нікого не бачу.
Що?
Допоможіть, будь ласка! За мною женуться.
Що таке?
А, як назло, і тут нікого немає.
Хто за неї женеться? Зачекайте, я когось бачу.
М, Допоможіть, будь ласка.
Давай, жени, Тунтунич, давай, швидше, втече вона.
Ой-ой, мене вже ж... О, Красті!
Їду, їду.
Допоможи, будь ласка, дивись, це за мною женуться.
Привіт! Слухай, швидше у толкану, у туалет ховайся, швидше!
Куди? С- Сюди?
Так, туди, біжи!
Е, Добре, добре.
Що? Сиди, не висовуйся, я бачу!
Е, так, так.
Тралалело, тралала, та тунтун Саура, чи що?
Ей, Тунтунич, вона десь тут. Красті також тут живе, значить, вона до нього приїхала. Вона буде моєю. Тільки моєю.
Ти нічого не переплутав. Вона буде нашою. Потім поділимо її, а спочатку потрібно знайти її та вбити КРАСТІ. Так, згоден з тобою. Слухай, вона десь тут, далеко втекти не змогла б. Шукаймо швидше.
Що? Друзі, ви бачите? Тун-тун-тун-тун, Саур стоїть тут. О, тралала, тралала, бігає тут поруч зі мною. Апчі! О, щось таке, блін, чихнув.
Ей, тралалела, тралала, йди сюди. Я чув якийсь звук біля цього смітнику. Треба все перевірити. Я буду тут все руйнувати. Це село КРАСТІ. Все зламаємо. Так, я з тобою згоден. І ж селян також. Вб'ємо. Я їм голови повідкусую. Ось так краще, диви.
Що? Що вони зробили? Ви бачили, який кратер вони зробили? Так, біжимо до балерини Капучино. Так, сюди. О, зачиняй, зачиняй.
О, КРАСТІ, скільки можна тебе було чекати?
О, О, тут так смердить. Слухай, це не ти.
Ну да, мені теж тут не подобається сидіти. Куди, куди будемо бігти?
Це, це не ти часом зробила все це.
Та ні.
Слухай, зачекай, чому вони тебе переслідують?
Бо вони в мене закохані, а це не взаємно.
Вони божевільні. Слухай, а вони щось казали, що вони хотять мені е, відірвати голову. Це чому так?
Ну, вони знають, що е, моя симпатія до тебе.
Ти закохалася в мене? Ти що?
А чому б ні? Ти себе бачив, ти ж такий красунчик.
Ну так, я такий, слухай, а що?
Ну ось я їм сказала, що я їх не кохаю. А вони сказали, що все. Кранти і тобі, і мені.
А, а, плики тобі мені. Ага, ой, слухай, це ще й сон мені наснився сьогодні.
Який сон?
Так, друзі, не бери у голову. Зараз я подивлюсь, що там відбувається.
Добре, нам зараз не до снів.
Так, друзі, камера, я бачу Тун-Тун Саура та тралалело тралала.
Що вони там роблять?
А, гони, друже, гони, зараз знайдемо його.
Вони гоняють на моїй автівці, яку вони вкрали. Я хотів покинути це село на декілька днів, щоб мене ніхто не знайшов.
Та й геть твою машину, навіщо вона вам за- зараз потрібна?
Слухай, треба валити звідси. Балерина Капучино, в мене є план.
А як ми вийдемо?
Зараз, зараз, зараз. Слухай, давай, стрибай туди донизу. Ось так.
Що?
Швидше, давай донизу.
Ого, що це тут за ходи якісь?
Все, я за тобою. Так, тут є ходи, через які можна втікти. Давай за мною, сюди заходь. Слухай, е, тут...
Ого, як прикольно в тебе тут.
Так, е, тут буде безпечно. Це потрібно зламати, друзі, та взагалі викинути. Все, можна покласти десь сюди. Слухай, сидимо тут, я поки подивлюсь по камерам, що там взагалі відбувається. Вони гоняють на моїй автівці.
Добре, слідкуй за ними.
Так, я... О, я їх бачу.
Оце я розумію апарат, мені подобається. Шукай давай балерину капучину та Красті. А я зараз когось вб'ю. Я хочу з'їсти всіх селян у цей, у цьому селі.
Я ж казала, вони божевільні.
З'їж, з'їж.
Так, я з тобою згоден. Е, Слухайте, друзі, це якесь божевілля. Тун-тун Саур е, гоняє на п- поліцейській автівці з тралалело тралала. Слухай, гаразд, у мене є план. Будемо тікати звідси.
А куди?
Слухай, в мене є джетпак, зачекай, я зараз візьму все необхідне. Так, беремо.
Головне, скажи мені, ти ж мене тут не залишиш, ні?
Слухай. Ой, слухай, не залишу. Тримай тебе тобі.
Дай слово.
Я даю тобі слово, що я тебе тут не залишу.
Добре, дякую.
О, звалилися на мою голову. Так, в мене є джетпак, я вмію літати, а ти літати не вмієш. Гроші в мене є, камери також. Я взяв капкани, камери, скриті блоки, все необхідне, щоб ми змогли сховатися. І взагалі я пропоную тікати з цього села. Е, так, друзі.
Добре, а як ми звідси вийдемо?
Зараз тобі все покажу. Ти взагалі йди завжди за мною і все буде добре. Я тебе м- буду захищати.
Добре, я згодна весь час ходити за тобою.
Так. Так, іди сюди, я чую, як вони їздять тут.
Ей, Тунтунич, я чую, як тут смердить.
Вони десь дуже близько.
І мені здається, що це запах Красті. Давай сюди швидше.
Так, слушай, давай быстр... Так, слухай, давай швидше нагору лізь. Сюди, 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 давай.
Це що, ще одна твоя схованка?
Швидше. Так, це мій е, секретний, е, секретний, не знаю, будиночок на дереві. Будемо сидіти поки що тут.
Ой!
Тут вибух був.
Ой-ой!
Я ч- відчуваю, що вони десь поруч.
Так, я когось тільки що побачив.
Ти де там, Красті? Я впала.
Або мені здається, не знаю. Хтось там на дереві був, надо все перевірити. Добре, зараз перевірю. Давай швидше до мене.
Ой, ні, вони, вони, вони тут.
Так, слухай, балерина Капучино, ти де взагалі? Де ти сховалась?
Ой, я внизу, я тут сховалась в якусь печеру.
В печері сховалися, так я е, на поверсі.
Так, бо вони прям під деревом.
Так, друзі, ховаємось.
Сиди там тихенько, вони прям, прям під деревом.
Так, я бачу їх, я бачу їх. Зараз, зараз, зараз сховаємося. Там вибух був якийсь. Ви бачили? Вони автобус закопали якимось чином. Слухай, балерина Капучино, тобі потрібно до мене. В тебе є перлину Енду, ти зможеш їх кидати і...
А їх вже там немає, вони вже пішли звідти.
Ні, вони поки тут неподалік.
Ой-ой, як мені туди докинути?
Не знаю, що робити. Але я знайду КРАСТІ і з'їм його. Він ніяка не акула. Я акула.
Я взагалі цього тралала, слухай, ти о якій печері взагалі сидиш?
Та все, я до тебе на дерево. А ти де?
О, ні! Тут вибух був, я біля цього дерева, ти де взагалі є?
Так, я зараз спущусь. А ось я тебе знайшла.
Давай! О, все, давай за мною, будемо тікати. Цей е, божевільний.
Тільки не губи мене більше, будь ласка.
Е, ти повинна завжди йти за мною. Так, давай.
Я йшла за тобою, мене з дерева просто скинули.
Так, слухай, знаєш що, я зроблю декілька фото е, цих е, порушень, та м, треба цього тралала, тралала сфотати.
Та в нас немає часу, які фото.
Все, погнали, погнали! Поліцію, мабуть, всіх вбили. Там вибух був. Давай за мною, швидше, швидше, швидше.
А, швидше треба бігти.
Я... Давай за мною будемо тікати. В мене є загородний будиночок. Так, е, все. Телепортуйся до мене.
Так, ти де? А ось я тут, тут.
Ось сюди. Так, швидесенько. О, є. Давай, давай, швидше. Так, слухай, вони... О, я бачу їх.
Ей, тралала, тралала, диви, кого я знайшов.
Так, вон ходять.
Давай за мною. Ти швидше плаваєш.
Вони... Вони прям за нами.
Так, зараз я з'їм цього КРАСТІ.
Вони нас побачили, все, капець.
Наздоганяй мене швидше, швидше! Оце так! Оце в нас халепа!
Давай.
Давай, кидай ці перлину Енду! От, є! Давай сюди. Зараз сховаємося, тут є...
Треба десь сховатись, може, якусь печеру знайдемо або самі зробимо.
Слухай, в мене є будиночок, ось там, бачиш! Це мій е, будинок, який знаходиться м, біля нашого села.
Але його всі бачать, він такий, е, ну, не дуже непримітний.
Ну, слухай, не знаю, як нам бути. Можливо, ти права. Так, е, гаразд, е, валимо тоді звідси.
Я думаю, тут вони нас е, швидко дуже знайдуть.
Я знаю, що можна зробити. Так, в мене є ці шипи. Зараз ось так все розкладемо, щоб вони, якщо сюди прийшли, то їх е, це затримало.
Та ні. Ого!
Швидше до мене, балерина Капучино! О, ні, вони вже тут!
Ей, тралалела, диви!
Так, бистріше куди бігти, швидше, швидше.
Ось вона! Наздогнати швидше, а КРАСТІ я беру на себе.
Добре. Давай, зараз я її затримаю.
А, куди ми будемо бігти? Куди біжимо?
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
За мною, балерина Капучино! Давай за мною швидше, я так зголоднів! Так, нам потрібно знайти якусь схованку, в якій ми зможемо сховатися від цих монстрів клятих.
Ну що, бачиш щось, де можна сховатись?
Ні, поки не бачу.
То може вириємо свою?
Кидай перлину Енду. Так, кидай перлину Енду за мною. Я можу літати, вони не вміють літати, тому що в мене є джетпак. Так, все, погнали сюди. Головне знайти е, місце, де ми зможемо заникатись, щоб вони нас не знайшли. Давай, давай, швидесенько.
Та я тут.
А, не можу наздогнати, вони якось швидко рухаються, не розумію, що з ними. В них що, є якийсь телепорт?
Не знаю, друже, не знаю. Треба знайти їх та подивитися.
Я вже не можу стільки бігти, дуже довго, в мене вже ноги втомились.
Відчуваю, що можуть втікти.
Слухай, ноги втомилися! В мене також все втомилося. Наздоганяй! О, я бачу тралала, тралала.
О, ні-ні-ні, нам точно треба десь сховатись.
Ей, я бачу їх. Ось де вони.
Ось дивись, що тут є.
Давай, тралала, наздоганяй. Швидше.
Так, я бачу їх. Давай, балерина Капучино.
Та як вони так швидко?
Слухай, не знаю, о, ця акула у кедах дуже швидко рухається. Так, пропоную зробити подкоп, е, підкоп десь тут. Так, е, мені потрібно кайло. Робимо ничку, будемо сидіти тут. Е, будь ласка, скажи, що в тебе є факел. Тому що я, мабуть...
А, так, десь був зараз.
Все, копай та роби укриття. Я зараз е- це все замаскирую. Так, заходь швидше, швидше. Так, у мене є ось такі, друзі, фейкові блоки. Дивіться, через які можна проходити. І зараз я камеру поставлю зверху, щоб все бачити. Так, і буду тобі доповідати. Так, де ж можна поставити? Ось сюди та і під'єднати. Є. Все, я все підключив, все, заходжу до тебе, все, все в нас буде гаразд. Зараз я подивлюсь, що там відбувається.
Дуже на це надіюсь.
Ей, йди сюди. Я відчуваю їх запах.
Добре, тралала, тралала, йду, йду. Зараз ми їх знайдемо. Далеко втікти вони не можуть.
Ти чула це?
Да, все.
Ех, прощаюся з життям.
Не хвилюйся, зачекай. Я біля нашого укриття їх не бачу. Я встановив тільки одну камеру, але сподіваюся, що вона нам допоможе. Так, ну, маб...
Та це діло часу, вони нас просто... Я не знаю, що вони з нами зроблять, коли знайдуть.
Не знайдуть. Не знайдуть вони нас. Все, зачекай, зараз подивлюсь. Слухай, мабуть, все гаразд. Можливо, вони це, слід е, загубили. Слухай, а в тебе їжа є?
М, Та ні. В мене тільки кава.
Ballerina Cappuccina.
О, балерина капучино.
Mi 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 è la moglie di Cappuccino Assassino e ama la musica
Так, мій любий.
Балерина капучино така гарна.
la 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 la, la sua passione è il ballerino Lololo.
Дякую.
О, ти подоб...
Так приємно.
О, що відбувається? О, ні, там вибух якийсь був.
Якщо ти якраз сказав,
Що? Я зараз загину. Ні, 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 допоможіть! Ні, що там вони наробили?
що тут коїться?
Я не знаю. Я зараз загину.
А, ось так набагато краще. Вони зараз загинуть.